Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Метро. Нова колекція посуду з'явилась. Знижки зараз немає, але досить модні пропозиції, інстаграмний, так сказати, посуд. Так, одна така тарілка піала глибока шістнадцять і два сантиметра, китайський порцелян двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, якщо одну, якщо від двох, сто сорок дев'ять гривень. Також є в зеленому кольорі такі тарілочки. сто дев'яносто дев'ять гривень, якщо одна, і дев'яносто дев'ять гривень, якщо брати від двох. Ось такі піали маленькі. А якщо брати, так, а ні, це при купівлі від двох одинакових штук п'ятдесят відсотків знижки на весь цей посуд. Чашки такі двісті двадцять дев'ять гривень одна, сто дев'ять дев'яносто, якщо брати від двох. Так, ну ось такі симпатичні. Ну, це вже не нова, ця колекція раніше була, чотириста тридцять дев'ять набір, триста шістдесят дев'ять від двох і від трьох двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зараз прийдемо там, де знижки. Так, і ось посуд із знижкою. До речі, ось такі піали ми брали в Zara Home. Один в один, прям по якості, по всьому. Єдине, що колір трішечки відрізняється. В Зарі такий більш чистіший. І ми брали щось набагато дорожче. Зараз по знижці сто шістдесят дев'ять гривень. Для салату я зранку вівсяну кашу завжди з цієї тарілочки їм, дуже зручна. Вони є в кольорі хакі і більш такий тем, темніший, як темно-синьо-зелений, якийсь такий. Так, далі ось більші, глибокі, двадцять сантиметрів діаметр, темно-синя сто шістдесят дев'ять, також оливкова і бежевий колір. Так, ну і такі тарілки, скільки тут двадцять чотири сантиметри, бежева сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, досить приємні, такі не важкі. Я не люблю, коли важка, дуже, важкий дуже посуд. Приємні в користуванні. В посудомийці миються чудово, не вимивається колір. Сервірувальні такі квадратні сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, також такі тарілочки неправильної форми, такої сто двадцять дев'ять дев'яносто, двадцять два сантиметри діаметр. Глибока оливкова, ну, салатова така більше б сказала, сто шістдесят дев'ять гривень, двадцять два сантиметри діаметр, також виробництво Туреччина. І ось такі овальні, двісті шістдесят дев'ять дев'яносто, розмір двадцять чотири сантиметри. І звичайні білі, для мене це як колись в ресторанах раніше було. Так, шість штук, Китай, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, триста дев'яносто дев'ять гривень, такий набір. Можна мити в посудомийці і не царапається покриття, написано. А ще можна так, мікрохвильова і духовку витримує до двохсот двадцяти градусів. Це чудово. Так, такі овальні, чотири штуки, тридцять сантиметрів довжина, двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Також глибокі супові, виробництво Румунія, якісь такі полоси сині, ці вже такі важкущі, шість штук, сірі, шістнадцять сантиметрів діаметр, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі великі, для якогось салата, двадцять один сантиметр діаметр, шість штук, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І ще є в жовтому кольорі ця сама серія. сімсот сорок дев'ять гривень набір шість штук, двадцять шість сантиметрів. Ну, тут всі вони так, а такі геть здоровецькі, як в ресторанах подають е, пасту зазвичай, широкі борти і там глибока, двадцять вісім сантиметрів, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за шість штук. Чашечки для капучино, для чаю сто двадцять дев'ять гривень, двісті двадцять мілілітрів, беж. Е, такі високі для чаю, Туреччина, зелений колір, сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, вісімдесят дев'ять гривень тарілочка така. Ну і ще в зеленому кольорі є ця серія. Синій посуд, ну це вже не новий, він вже давно в метро, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, важкуща така, я не дуже люблю таке. двісті сімдесят дев'ять, їх можна також ставити в духову піч. Також знижка на обробні дошки, сто сімдесят дев'ять гривень, бамбук тридцять п'ять на двадцять п'ять. Так, потім така сервірувальна таця. Мити тільки вручну, відповідно, бо це дерево, сто сімдесят дев'ять гривень. Для сиру, для хамону якогось. Так, потім така досточка дерев'яна, досить приємна за якістю, хто любить дерево, сто тридцять дев'ять гривень, двадцять п'ять на двадцять сантиметрів. З ручкою бамбукова така, легесенька. А, так, сорок п'ять на двадцять один, сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, і ось менше дерево а, з ручкою двадцять дев'ять на чотирнадцять, дев'яносто дев'ять гривень. Також знижка на склянки Metro Chef. Ось такі склянки, набір шість штук, така форма, ну і трішки інша.
Приємно, але вона такі дуже легенькі.
Ну, не такі, я б не сказала, що не легенькі. Я не люблю, коли тут є кантик. Зазвичай вважається, що якісне скло, коли тут рівний зріз. триста шістдесят дев'ять гривень за такі набори склянок. Ну, для щоденного використання піде. Такі кольорові скляночки, жовті, жовто-гарячі, де ще зелені, сині були двадцять дев'ять дев'яносто за одну склянку. Також знижки на столові прибори Metro Chef. Ну, Metro Chef – це професійна серія, тому я думаю, що вони мають бути якісні. Тому що зазвичай все, що робиться для ресторанів, воно ходить довго. Навіть ті тарілки, які для ресторанів, вони не так сильно б'ються. А, в нас є тарілки, які саме для ресторанного виробництва, ем, споживання вірніше, то вони в мене падали так, що, здавалось би, плитку, ну, має точно розбитися, а вона ціла, ну, прям живучий посуд той, що для ресторанів. Тому я думаю, і прибори мають не затиратись. Такі десертні вилочки невеличкі, набір триста сорок дев'ять гривень за упаковку. Так, що тут ще? А, Це стейкові набори, двісті сімдесят дев'ять вилки, ножі сто дев'яносто дев'ять. Хто знає, вони недорогі, відповідно, можливо, і не дуже за якістю, це я так логічно розмірковую. Так, п'ятсот двадцять дев'ять гривень ложки з таким рифленим.
То може доволі непогані.
А може, і непогані, так. Чайні ложки чотириста п'ятдесят дев'ять, вилки великі, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, виглядає досить непогано, а там хто його знає. Ну, відповідно, не Валероєн Бог, але, може, має сенс звернути увагу. І дуже класно рекомендую ці ножі для філування, філірування помідорів. Вони прям дуже гострі, і вони тут пилочкою, нарізати хліб, кого немає хлібного ножа. Ми такі батькам і бабусі беремо, супер ходять.
За копійки покористались, затопились, викинули.
Так, шістдесят шість гривень, ну вони довго в користуванні.
Ну вони дуже довго, да.
Ми такими не користуємося, тому що у нас є хлібні ножі, ми там чоловік прям підбирав серії різні. Але от батьки і бабуся люблять ці ножі, у них їх по декілька штук є. Такий чорний трішки більший, сімдесят шість дев'яносто, і менший сімдесят шість і шістдесят шість гривень. Скляні банки для зберігання на кухні ємкості. Така силіконова кришка, банка, скільки тут, півтора лі-, один і чотири літра, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Також є менша на один літр сто двадцять дев'ять гривень. Крупу якусь зберігати, цукор, все, що завгодно сипуче. Також квадратної форми для зберігання, ну, такі більш об'ємніші, один і шість літра, від двох сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто акція. Також знижка на скляні контейнери чотириста мілілітрів, Туреччина, кришка пластикова, саме скло сто шість дев'яносто. І сімсот двадцять мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень такі контейнери квадратного розміру. Хто знає, які вони за якістю, але все ж не пластиковий. Пластиковий контейнер для зберігання фруктів, овочів в холодильнику. один літр, Туреччина сто тридцять дев'ять дев'яносто і два і два літра двісті дев'ять дев'яносто. Також для сипучих такі контейнери. А, скільки тут? один і два літра сто дев'ятнадцять, один і вісім літра сто сорок дев'ять гривень. Ну, ми в Ікеї собі брали для зберігання, то там зручніші трішки, тому що там відкривається тут, можна частково насипати. І вони, ну, там не з-, не, не надто більша різниця в ціні. Це така собі якість, не дуже. Так, сковорідки Ringel на знижках. Якась серія типу керамічна, двадцять шість сантиметрів діаметр, Primavera, шістсот дев'яносто дев'ять гривень за двадцять шість сантиметрів діаметр. Також знижка на сковорідки Tefal, Daily Cook серія, це така нержавійка з цієї сторони симпатична. Воно не дуже товсте дно, я не знаю, скільки тут шарів, двадцять чотири сантиметри діаметр, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і кришка шістсот вісімдесят дев'ять гривень до неї. Далі більша двадцять вісім сантиметрів, дві, ой, тисяча дев'яносто дев'ять гривень.
Дякуємо за ваш перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, які б ви огляди хотіли ще побачити, які супермаркети зазвичай ви відвідуєте. Нам дуже необхідний зворотній зв'язок від вас. Дякуємо за ваш перегляд. Слава Україні!